За звання найвеселіших та найкмітливіших у першій полтавській лізі К В Н змагалися чотири команди. Три полтавські та одна збірна міжнаціональна команда «Київ-Єреван».
Команды прошли жесткий отбор с фестиваля, с одной четвертой, и всего лишь восемь команд у нас участвовало в полуфиналах, четыре было на прошлой неделе и четыре на этой.
Як це не банально звучить, оцінюємо за гумор, розповідають члени журі.
Самая смешная команда получает наи- наибольший балл. А есть еще у нас номинация — это лучшая женская роль и лучшая мужская роль. Это тоже оценивается артистичность, чувство юмора, а, умение вести себя на сцене. А, Вот по этим критериям мы оцениваем команды и персонально мужскую и женскую роль.
У кожної команди свої улюблені теми, свій напрямок. Жартують про те, що близьке серцю.
В основном у нас колоритный юмор, кавказский, армянский. Вот в основном наш юмор про это.
У нас очень специфический юмор. В общем-то, он похож, наверное, на художника Сальвадора Дали, весь такой абстрактный, есть над чем подумать.
Шутим в основном о жизни, об актуальном, о том, что сейчас беспокоит людей, умеем над собой смеяться и над другими, ну, собственно, обо всем.
Ми беремо основні соціальні питання і намагаємося якось перенести на сцену. Це що зараз дивляться, що зараз говорять, можливо, як буде надалі розвиватися ситуація в країні з мовою, з іншими питаннями. Тобто намагаємось не тільки жартувати, але ще якісь соціальні теми порушувати, щоб, звичайно, глядач, коли дивився наш виступ, не тільки сміявся, а ще й задумався про якісь аспекти більш важливі для життя.
Після напружених суперечок журі до фіналу пройшла команда «Голый завтрак» Київ-Єреван. Нагадаємо, переможець фіналу отримає приз десять тисяч гривень.